Що робити, коли зло втягує тебе у свої ігри випадково? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Історія починається в лікарні, коли детектив Еммануель Ріттер та його дружина Марина святкують радісну подію – народження первістка. Ріттер отримує смс із офісу, його терміново просять з'явитись на роботі. Медсестра забирає малюка в дитячу кімнату для останнього огляду, а чоловік іде, обіцяючи дружині повернутись до них якнайшвидше. У лікарню приходить молода медсестра і заміняє свою колегу після двадцятичотиригодинного чергування. Коли жінка залишається в кімнаті з малюками сама, вона замикає двері і дістає із сумки скальпель. Несподівано медсестра починає різати дитину Ріттера, а потім і інших немовлят у дитячій. Цей жах помічають пацієнти і охорона, але перш ніж хтось встигає увірватись в кімнату, медсестра вбиває всіх новонароджених малюків, а потім перерізає горло і собі. У відділку колега повідомляє Еммануелю про випадок у пологовому і про смерть сина. Чоловік мчить в лікарню і, попри прохання колег, іде до малюка. Біля мертвого сина у Еммануеля починається істерика. Трохи заспокоївшись, Еммануель ділиться із колегою Деметріо про поганий стан Марини. Він каже, що дружина знаходиться на транквілізаторах і їй навряд чи стане краще. Деметріо як може підтримує товариша. Через п'ять років після цього випадку, котрогось дня отець Франко прокидається від телефонного дзвінка. Йому повідомляють про стрілянину у середній школі, внаслідок якої загинуло більше тридцяти дітей. Із телевізійних новин про цей інцидент дізнається Беатриса, що живе разом із сином Ісом. Хлопчик скаржиться на поганий сон, він каже, що бачив диявола. Жінка заспокоює Іса і вкладає ще поспати. А після цього з'ясовується, що у школі загинув племінник жінки – Джонатан. В цей час про розстріл учнів повідомляють Еммануелю Ріттеру, який вже став вдівцем. Разом із Деметріо чоловік приїжджає на місце злочину. Виявляється, дошкільнят вбив дванадцятирічний хлопчик, який потім застрелився і сам. Еммануель спілкується із матір'ю школяра. Він розповідає, що у його сумці детективи знайшли наркотики, та жінка клянеться, що нічого про це не знала. Тоді Еммануель просить подумати, де хлопчик міг взяти зброю, і скласти список усіх його друзів. Після цього Еммануель спілкується із матір'ю одного із померлих дошкільнят – Джонатана. Вона розповідає, що незадовго до цього до неї підійшов дивний чоловік і попередив про небезпеку. Він сказав, що декілька років тому одна трагедія вже сталася і ще залишилося п'ять. Еммануель просить описати незнайомця, і жінка говорить, що він був лисий, а його голову вкривали татуювання із диявольськими знаками. Ввечері у школу приїжджає отець Франко зі своїми помічниками.
З допомогою ультрафіолетового світла їм вдається знайти дивні сліди на стіні, де дванадцятирічний хлопчик покінчив із життям. Наступного дня в одному із дитячих басейнів проходить урок плавання. В якийсь момент прибиральниця йде до роздягальні і дістає сумку з дротами. Обмотавшись ними, жінка без вагань йде до басейну і кидається у воду, вбиваючи усіх дітей, які там знаходились. Вже через трохи після дзвінка із відділку Еммануель прибуває на місце злочину. Він оглядає басейн та труп прибиральниці, але не має жодних версій. До Еммануеля підходить Іван Франко. Він розповідає, що розслідує паранормальні явища і думає, що вбивства дітей, а також немовлят п'ять років тому пов'язані між собою. Еммануель скаженіє, адже досі залишається травмованим і не може прийняти смерть свого сина. Та їх розмову перериває Деметріо. Він каже, що одна із жінок теж згадує за чоловіка з дивними татуюваннями. За описом його впізнає Франко. Він каже, що це Василіо Канетті, відлучений від церкви священник-єзуїт, який займався сатанинськими ритуалами. Франко також розповідає, що його бачили біля пологового п'ять років тому, а вчора він вештався біля школи, де відбулась стрілянина. Лише після цього Еммануель погоджується вислухати Франко. Чоловік приводить детектива у школу і показує сотні відбитків дитячих долонь, які вони з колегами знайшли під час огляду. Відбитки незрозумілим чином вкривають не тільки стіни, а й стелю. Потім Франко відводить Еммануеля до своєї робочої групи. Він пояснює, що багато звуків неможливо вловити, тому вони встановили у школі надчутливі камери і ізолювали клас від протягів. Будь-яка звукова хвиля створює вібрації, а спеціальні камери фіксують рух, непомітний для людського ока. Франко каже, що дещо вже вдалося записати, і вмикає технічно видобутий звук, який нагадує несамовитий крик. Чоловік говорить, що його зафіксували саме в ту мить, коли в басейні загинули діти. У справах, в яких раніше фігурував Василіо Канетті, Еммануель, Деметріо та Франко знаходять фото колишнього священника. Еммануель зауважує величезну кількість ритуальних татуювань. Щоб вийти на слід підозрюваного, трійця вирішує звернутись до ворожки. І хоча Еммануель не вірить у паранормальне та був категорично проти, Деметріо і Франко вдалося вмовити детектива, адже це яка-не-яка можливість. Прийшовши в дім ворожки, чоловіки питають, чи знає вона щось про нещодавні трагічні події і чи може вона щось сказати про дивного чоловіка з татуюваннями. Перелякана жінка каже, що це чорна магія і дуже потужна, а погадавши на картах, ворожка говорить, що хтось із трійці помре. Еммануель, як завжди, лише глузує над такими передбаченнями, та раптом їх перериває несамовитий крик дочки ворожки, яка спала у своїй кімнаті. Речі в будинку починають левітувати, а на малюнках дитини з'являються страшні зображення. Перелякана ворожка проганяє чоловіків зі свого будинку і наказує ніколи не повертатись, а Ріттеру радить звернутись до Бога. Кілька днів по тому Беатриса із сином ідуть в кінотеатр. Несподівано до них під'їжджає автівка, обох схоплює Канетті та кудись відвозить. А одразу після цього нічим не примітний чоловік заходить в кінотеатр і підриває себе, внаслідок чого знову гинуть люди.
Коли туди приїжджає поліція, Деметріо знаходить одну цікаву деталь. Хлопчик на ім'я Ісса навчається в тому ж класі, де учні загинули через стрілянину. В той день Ісса прихворів і залишився вдома. За збігом обставин наступного дня мати не відвела його в басейн, де теж загинули люди. А народився він у тому ж пологовому, де медсестра вбила немовлят. Отож тричі хлопчик дивом уникав смерті. Раптом детективи чують крик рятівників, ті знайшли під завалами живу жінку. Коли її витягають з-під бетонної плити, вона, побачивши Еммануеля, каже, що до вибуху в кінотеатрі був священник, який колись служив у дитячій церкві. Та більше жінка нічого не встигає сказати і помирає від отриманих ран. Еммануель з Франко вирішують з'їздити та перевірити церкву, про яку казала жінка. Коли чоловіки дістаються потрібного місця, вони виявляють, що церква вже давно закинута. Але всередині Еммануель та Франко знаходять багато пошкоджених ікон, перевернуті хрести та безліч демонічних знаків. Раптово вони чують моторошний сміх. За їх спинами сам собою починає рухатись старий візочок. Чоловіки проходять у наступну кімнату і бачать там ще більше символів, ієрогліфів та печаток, які захищають від демонів. Несподівано до них звертається порцелянова фігура Ісуса. Наляканий Ріттер питає, що воно в біса таке, і демон, що проявився у фігурі, каже, що має багато імен, але це не головне. Головне те, що його син вже готовий ходити на землі серед людей. Еммануель запитує, де священник, якого вони шукають, і демон відповідає, що надасть інформацію в обмін на принесену в жертву дитину. А крім цього, обіцяє, що після цього не повернеться протягом тисячі років. Ріттер каже, що він не вбивця. Тоді демон, використовуючи провину чоловіка перед дружиною, нагадує, що Еммануель не підтримав Марину, і вона не змогла вибратися з депресії саме через нього, тому й загинула. Він каже, що Марина розповіла йому багато цікавого, але він готовий повернути її та її дитину. Несподівано позаду чується дитячий плач. Ріттер повертається і бачить свою дружину, яка тримає на руках маленького сина. Не дивлячись на благання Франко не розмовляти з потойбічною істотою та не вірити їй, Ріттер радісно бере свою дитину, але за мить він бачить, що це труп, який вже давно розклався і повний хробаків. Демон підіймається і збирається напасти на Франко, але чоловік встигає вистрілити в порцелянову фігуру, розбиваючи її на шматки. Демон зникає, а Еммануель накидається на Франко і каже, що він все зіпсував. Їх сварку припиняє Канетті, який знепритомлює обох ударом струму. Коли Еммануель приходить до тями, він бачить Канетті поруч. Чоловік пояснює, що рятував їх із Франко, і вибачається за методи. Тоді він розповідає Еммануелю, з чим вони зіткнулись. Вельзевул – ворог Христа. Коли Ісус помер, він пообіцяв повернутись, і з тих пір люди чекають другого пришестя. Тисячу років по тому реінкарнація відбулась, і Христос втілився в мусульманську дитину. Вельзевул про це знав, тому заволодів папою, що призвело до хрестового походу. Почалась жахлива бійня, у якій померла і ця дитина.
Через багато років святий Павло втілився у немовля в Мексиці, і Вельзевул зробив так, що одержима медсестра вбила всіх новонароджених дітей. П'ять років по тому Вельзевул оволодів підлітком, який вчинив масове вбивство, руйнуючи реінкарнацію Іоанна Хрестителя. Обидва вони мали допомогти пройти у цей світ Ісусу, що тепер втілився в Ісу. Канетті показує живих Беатрису із сином, яких зміг врятувати. Канетті співчуває Еммануелю і каже, що смерть його сина була жахливим збігом обставин. Еммануель, Франко та Канетті вирішують, що Іса потрібно сховати в безпечному місці. Щоб не залишати слідів і не перевозити хлопчика відкрито через кордон, вони користуються допомогою давніх знайомих. Ті відводять компанію в непримітне кафе, де під одним із столів знаходиться люк. Під землею розміщений таємний тунель, яким нелегали переходять кордон. Усі спускаються вниз і починають іти темним тунелем. По дорозі Еммануель питає Канетті, за що його вигнали із церкви. Чоловік розповідає, що він хотів знайти шлях до нового Месії і за це продав душу дияволу. Він пояснює, що це не одержимість, просто колись його чекає вічне прокляття. Еммануелю та Беатрису насторожує така собі дружба з дияволом, але Канетті запевняє, що це не зовсім так, з ним безпечно, і зараз він єдиний, хто може їм допомогти. Ідучи тунелем, усі потрапляють в кімнату з дивними статуями та артефактами. Раптом Еммануель усіх зупиняє і каже, що далі ніхто не піде. Він починає агресивно запитувати Канетті, де діти, яких той убив. Колишній священник запевняє, що він нікого не вбивав, він лише рятував. Але Еммануель не вірить і починає скаженіти. Канетті розуміє, що Вельзевул проник в Ріттера, чоловік став одержимим. Він починає проводити ритуал екзорцизму, що підтверджує його припущення. Проте Вельзевул вимикає усе світло в кімнаті. Налякана Беатрис починає втікати разом із сином, а Еммануель кидається за ними в погоню. Жінці вдається дістатись виходу із тунелю, і вони з Іса вибігають назовні, та за кілька секунд слідом за ними виходить Еммануель. Він розмахує пістолетом та наставляє його на хлопчика. Раптом до них під'їжджає Деметріо, якого попросили зустріти усіх на тому боці. Він намагається достукатись до Еммануеля, заспокоїти його та не дати вчинити непоправне. Страждаючи від голосів Марини та Деметрія в голові, Еммануель розгублюється. Він падає на коліна та просить друга про допомогу. Але виявляється, що все це було не по-справжньому. Коли Деметріо обіймає товариша, Еммануель в нього вистрілює. А після цього нападає на Беатрис. Він вириває дитину з її рук і намагається виколоти йому очі, але Беатрис вдаряє чоловіка каменем, від чого той непритомніє. Канетті каже, що потрібно вигнати Вельзевула із Ріттера через розп'яття і доручає це Беатрис, Франко та двом помічникам, що пішли з ними у тунель. Сам же Канетті замикається з Іса в іншій кімнаті, щоб хлопчик не бачив крові та смерті. Одержимого поліцейського приносять в кімнату зі статуями, кладуть на саморобний хрест і починають ритуал. Еммануель починає благати Беатрис та Франка про допомогу, говорячи, що це він, що він прийшов в себе. Але розуміючи, що це не спрацьовує, полишає цю затію. Франко та Беатрис починають молитись, а двоє помічників приковують руки Еммануеля цвяхами.
Усі помічають, як в животі чоловіка формується щось надприроднє, тому продовжують ритуал. Раптом Вельзевул скеровує на помічників білі полотна, які прикривали статуї. Ними він починає душити чоловіків, а потім викидає з кімнати. Франко та Беатрис продовжують молитись, і, незважаючи на страх, їм вдається закінчити сеанс екзорцизму. Та несподівано для обох хрест, на якому лежить розп'ятий Ріттер, підіймається в повітря. Поліцейський відкриває очі, і пара розуміє, що він все ще у володінні демона. Хрест раптом падає на землю. Ріттер підводиться, виймає кілки зі своїх рук і встромлює їх у Франко. Налякана Беатрис намагається втекти, але двері, що ведуть назовні, зачиняються. Вельзевул хапає її за горло і каже, що все втрачено і що всі помруть. Він також говорить, що Канетті пожертвував дітьми, щоб скасувати угоду, яку уклав раніше. Відразу після цього Канетті з'являється ззаду. Підготувавшись за час ритуалу, він успішно витягує Вельзевула із тіла Ріттера і переносить його на великий камінь, ув'язнюючи там навіки. За мить Канетті падає замертво, а Еммануель приходить до тями. Деякий час по тому Франко звітується перед вищим керівництвом. Він розповідає про нового месію та про ув'язненого демона. А також каже, що Ріттер, який відчув найбільше зло і зміг його побороти, був обраний охороняти хлопчика до кінця своїх днів. Священик дякує Франко, але просить бути обережним. Чоловік відповідає, що знає, на що здатні демони, але сьогодні вони їх перемогли. В останніх кадрах фільму ми бачимо, як Беатриса, Еммануель та Ісса покидають Мексику. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!